Пройшовши вхідну арку монастиря, відразу починається підйом на гору. Йшли ми неспішно, бо з кожним кроком відкривалися для нас неймовірні краєвиди річки Дністер. Сюди ми приїхали, щоб подивитися, що ж таке монастир в скелях, дізнатися історію цього місця та побачити цю панораму. Коли ми здолали підйом на гору, то побачили вже сучасні будівлі монастиря, які вбудовані в скелі. Тут частково йдуть ремонтні роботи. Нас зустрів вже знайомий монах, який проживає в цьому святому місці на постійній основі і завжди з радістю нашим групам розповідає історію цього монастиря. Уявіть, Лядівський свято-Усікновенський чоловічий монастир було засновано у тисяча тринадцятому році. Він є одним з найстаріших в Україні. У вересні дві тисячі тринадцятого року монастир відзначив своє тисячоліття. Заснував чоловічий скельний монастир славнозвісний родоначальник православного чернецтва у Київській Русі преподобний Антоній Печерський, той, що започаткував і Києво-Печерську лавру. На святій горі Афон Антоній Печерський отримав благословення йти на Русь, щоб сприяти становленню тут чернечого життя. І, повертаючись на свою батьківщину, преподобний Антоній побачив високі крейдяні скелясті береги Дністра. Він вирубав у скелях келію, зібрав навколо себе учнів, а потім, давши їм настанову та благословення, вирушив далі на схід аж до Києва, де заснував всесвітньо відомий Києво-Печерський монастир. Ми з нашою групою зайшли в храм в ім'я преподобного Антонія Печерського, який до цього часу дивом залишився неушкодженим. А потім відвідали саме ту келію, яку Антоній вирубав у скелях і де він проживав. Протягом багатьох віків монахи жили тут дуже скромно і дотримувалися аскетичного способу життя. Далі ми зайшли в монастирський храм, який знаходиться на узвишші. Територія храму досить невелика, але тут дуже затишно. Свічечки, іконки, величезні вікна з фантастичною панорамою. Прихід до влади більшовиків виявився для обителі найстрашнішим випробуванням за всю його історію. У тридцятих роках ХХ століття монастир був не просто закритий, а знищений. Зруйновані були майже всі його споруди. Куполи храмів скинули у Дністер. Місцеві жителі ще довгий час могли бачити, як куполи, що колись прикрашали монастирські храми, виблискують на дні річки. Далі йдемо в кісницю, де зберігаються кістки і черепи монахів, напевно, і не тільки монахів, які були тут розкопані. Уявіть, заходимо в печеру, світимо ліхтариками. По бокам є ніші, де лежать останки людей. І в кінці, як на вітрині, виставлені черепи. За словами ченця, одному з черепів понад вісімсот років. Деякі з них періодично мироточать.
Коли я тут була вперше, то мені було досить моторошно. Зараз вже ні. Далі йдемо до джерела святого Антонія та до купелі. Кажуть, що з цього джерела брав воду ще преподобний Антоній. Деякі наші мандрівники, занурившись в купіль, випробували на собі цілющі властивості цієї води. Тут реально дуже гарна і досить велика територія цього монастиря. Ну і ще ті, хто виявив бажання піднятися по досить крутому підйому, побачити старі печери, видовбані в скелі. Тут є декілька кімнат, і ми з дівчатами все тут оглянули. Навкруги такі краєвиди, що не хочеться покидати це місце. Озирнувшись навколо, просто зачаровуєшся від цієї місцевості. З одного боку храм, а з іншого такі простори. Хочеться розправити крила та полетіти десь вдалечінь, туди, де немає війни та тривоги, де всі життєві задачі та неприємності розчиняються в блакитному горизонті. Дуже нам усім сподобалося це місце.